Аналітичний підрозділ ЦРУ ще в 2017 році підготовив спеціальну доповідь на тему того, як Масляковський КВН використовується кремлівською пропагандою для впливу на свідомість населення республік колишнього Радянського Союзу, а навіть дальнього зарубіжжя. Російська мова, російська культура і російський гумор – ось магістральний шлях для просування так званого русского міра в інші регіони планети. Нещодавно Захар Прилєпін абсолютно відверто про це казав, що спочатку ми зробимо, припустимо, узбеків російськомовними, потім назвемо їх русскими, а потім приєднаємо Узбекистан до Росії. Щиро вітаю вас, пані та панове. З вами знов Дмитро Чекалкин та наша щотижнева інформаційно-розважальна програма «СаундЧек». За традицією розпочну з цитати нашого старого приятеля, царя Соломона, яка еклезіаста: «Тов лалехет ель бет евель, мілехет ель бет міште». Іноді краще йти до будинку, де плачуть, ніж до будинку, де сміються, бо, як далі продовжує еклезіаст, «Кикола сирін тахатасир», як тріскотня тернини під казаном, так і сміх дурнуватого. Сенс цієї алегорії полягає в тому, що тернина дуже швидко згорає і лишається багато тріскоту, але ніякого немає взиску, тому що зігріти казан терниною неможливо. Але одна річ, коли від сміху немає взиску, але інша річ, коли цей дурнуватий сміх приносить велику шкоду, але ще гірше, коли на цей шкідливий сміх виділяються величезні кошти з державного бюджету. Взагалі-то важко переоцінити роль гумору в сучасному суспільстві. Ще з часів Древньої Греції відомо, що ніщо так не об'єднує людей, як спільно пережиті емоції. І серед найсильніших емоцій, які об'єднують людей, якраз сміх, а з-поміж іншого також співчуття та гнів. Я в своїх гумористичних сатиричних проектах намагався якраз використати завжди сміх і співчуття. Ну, зокрема, програма розіграшів іменинників, яка лунала в ефірі українських радіостанцій більше 25 років, вона була побудована на тому, що спочатку персонаж, якого я відтворював, він намагався пробудити співчуття в мого співрозмовника. Тобто це міг бути якийсь представник канадійської правничої фундації, який загубився десь у Києві, чи якийсь однофамілець дідусь, якого пошту помилково вже третій місяць відправляють на адресу нашого <laughs> іменинника, співрозмовника, дай, чи начальник якогось жилкопу, якому по програмі великого крадівництва, садівництва, вибачте, треба терміново висадити той мільярд дерев. Він просить обладнати приусадібні балкончики для того, щоб висадити там баобабники тропічні чи безсмертники однолітні. А коли вже я починаю нести повну ахінею там про якісь одноглазих кутузиків чи пеструшатих нушастиків, Для того, щоб перекресним опиленням квадратно-гніздовим способом швидше розросталися ці баобабники тропічні. І коли людина вже розуміє, що це розіграш, то ці емоції співчуття і сміху, вони об'єднуються і, зрештою, дозволяють мені таким чином яскраво і щиро привітати іменинника з його подією. І тому я принципово завжди був проти того, щоб перетворювати мій проект «Розіграли», там колись починалось з «Відомості по-київськи», на якусь пранкерську історію, в якій зазвичай людину принижують, ображають чи залякують. Єдиний, можливо, випадок, коли я погодився використати свої розіграші не для привітання іменинників, був у 2004 році. Тоді покійний Олександр Зінченко запросив мене до кабінету керівника українських профспілок Стояна, який займав тоді лідер помаранчевої революції Ющенко, і попросив мене по цих вертушках, по телефонах урядового зв'язку розіграти учасників сумновідомого збіговиська сепаратистів в Сєвєродонецьку, який відбувся, як відомо, в тому самому величезному спорткомплексі, який нещодавно був повністю зруйнований російськими варварами. Я тоді був в образі такого собі полковника Стрільцова, <laughs> майже Стрілков Гіркін, який повідомляв губернаторам, що, к сожалению, утрачен контроль над органами правопорядка в вверенном вам регионе, поэтому пункт оперативного управления перенесен сюда, вот в Пущу Озерную. По нашим данным, в подвалах здания областной администрации до сих пор сохраняется 2 тонны печенья. Ну, пам'ятаєте, печивом називались тоді підроблені ці бюлетені. Почему ваши заместители до сих пор сеют панику, забронировали билеты для своих родственников на вылет за границу? Немедленно отменить все бронировки, доложить о выполнении всех распоряжений до 00 утра завтрашнего дня. <laughs> Пам'ятаю, що єдиний, хто мене тоді викупив, був тодішній голова Одеської обласної адміністрації Гриневецький, якого пізніше, між іншим, Зеленський знов призначив на цю посаду, який сказав мені: так, Чекалкин, я слушаю твої розыгрыши, ты меня не проведешь. Але повертаючись до наших баранів, треба нагадати, що в гібридній війні путінської Росії величезна роль відводилась саме гумору і сатирі, зокрема і політичній сатирі, провідником якої в Україні був якраз 95-й квартал, який роками жартував стосовно недолугості українських політиків, але жодного разу не дозволив собі якогось різкого жарту по відношенню до самого Путіна.
Что, с ума сошли?
Але крім внутрішніх п'ятих сатиричних колон, які активно підживлювала Росія в Україні, були Задіяні і інші інструменти ще комерційним директором нашого проєкту «Золотий гусак». Хоча ми мали тоді захмарні рейтинги на українських телеканалах, зокрема і на 1+1, і навіть на Інтері. Але керівництво цих каналів відмовилось від співпраці з нами, тому що в випадку з нами їм треба було хоч якось покривати наші витрати. А російські гумористичні проекти, такі як «Аншлаг», «Задорнов», «Камеди Клаб», «Наша Раша», «Прожектор Перес Хілтон», КВН, «Городок», вони отримували практично безкоштовно. І все це відбувалося задля проникнення саме російської гумора, відповідно через гумор і російської культури, російського менталітету в українське інформаційне середовище. Наскільки важливим був саме цей гумористичний напрямок російської гібридної війни, російського наступу, може свідчити той факт, які величезні кошти виділялись з державного бюджету на той самий проект КВН Маслякова. Чи згадати астрономічну суму в 350 мільйонів доларів, який сплатив путінський кишеньковий «Газпром-медіа» за Камеди Клаб. Свого часу темою моєї дисертації був так званий культурно-мовний код або пареміологічний мінімум, висловлюючись філологічними термінами, тобто набір максимально вживаних, поширених, клішованих висловів, афоризмів, цитат, які зберігаються в свідомості носія тієї чи іншої мови. І хоча я писав цю дисертацію на матеріалі 7 діалектів арабської мови та сучасного івриту, але проводив паралелі відповідно з російською та українською мовою. І я не міг не помітити, що гумористична, сатирична компонента, яка і так мала дуже велику питому вагу в цьому пареміологічному мінімумі, але з часом під впливом засобів масової інформації кількість цих сатиричних гумористичних одиниць зростала, відповідно, що зайвий раз підкреслювало той величезний вплив, який має гумор на свідомість сучасних мешканців цієї планети. І недаремно аналітичний підрозділ ЦРУ ще в 2017 році підготовив спеціальну доповідь на тему того, як Масляковський КВН використовується кремлівською пропагандою для впливу на свідомість населення республік колишнього Радянського Союзу, а навіть дальнього зарубіжжя. Російська мова, російська культура і російський гумор – ось магістральний шлях для просування так званого русского міра в інші регіони планети. Нещодавно Захар Прилєпін абсолютно відверто про це казав, що спочатку ми зробимо, припустимо, узбеків російськомовними, потім назвемо їх русскими, а потім приєднаємо Узбекистан до Росії. Московія, пише Володимир Огризко, перебрала на себе головування у СНД, структурі, яка використовується нею для відновлення СРСР-2. Знаєте, що було пріоритетом? Правильно, продвижение в СНГ русского языка та створення міжнародної організації по русскому языку. Слава Богу, що ми вже назавжди не там.
Але повертаючись до соломонівської сентенції, що в буремні трагічні часи краще ходити у дім плачу, ніж в дім бенкету та сміху, особливо коли цей сміх подібний до тріскотіння тернини під казаном, українську громадськість в перші дні нового року збурила марнотратство грошей з бюджету на восьмигодинний паноптикум від 95-го кварталу, в якому знайшлося багато проявів зневаги до сьогоднішніх українських трагедій та втрат, зокрема й образи по відношенню до тих чи інших верств українського населення. Мій добрий товариш Сашко Лірник написав: «Я працюю з евакуйованими дітками. Ми боремося з ними за кожне українське слово. Разом радіємо, коли у них получається. І тут вилазять кварталівські гниди. Скабєєва аплодує. Якщо окупанти принижують українців і Сіскадовські теж саме роблять, то яка між ними різниця? В товщині морд не вибачились. Я колись жив у Мурманську, продовжує Сашко Лірник, ще за совка. Це такий своєрідний Вавилон, русські, українці, татари і так далі. Так от майже завжди в компаніях оці русські на четвертій хвилині видавали свій ісконний юморок. Ха, так ты хохол. А знаешь, как хохлы называют зажигалку? Спалахуйка. <laughs> А знаешь, почему молдаване воду в туалете не пьют? Потому что голова в унитаз не пролазит. <laughs> А знаешь, сколько татар надо, чтобы лампочку закрутить? <laughs> А ти дивишся на цього покидька, який взагалі унітаза не бачив в житті, і дивуєшся, як така потвора може на світі жити. Яка зневага до інших, яке приниження чурок, хачів, молдаван та пошук опущених. Це в менталітеті, вихованні, їхній культурі. Це не у нас, а у них був лозунг «Бей, спасай Росію». Та чому був? Він і залишився. Тому і війна можлива, бо ґрунт підготовлений і добривами зневаги до інших наповнений. Так от, практично вся творчість квартала – це і є той самий исконно русский юморок, московський, із прицілом на московські корпоративи. Вони виникли як КВН Маслякова і були там на ролі смішненьких мавпочок з Хахляндії і грали таку роль перед білими господами на концертах і по саунах. Так і залишилися. І сценарії їм пишуть такі ж білі господа, тільки тепер із новеньким українським паспортом. Не вміють іншого, не мають інших тем. Кремлівського карлика чи Кадирова обсміяти сцикотно, навіть вибачалися, коли звідти нагримали. А українці як телята, їх можна обсміювати. Правда, під час кривавої війни уже московський говорок не прокотить, то нап'яли вишиваночки і продовжують гадити на хахлів уже у вишиваночках на жирних пузах. А ті, хто ходять на ці концерти і ржуть із цієї полови на голови, очевидно, не українці. Ну, не вважають себе українцями, раз терплять приниження.
Ні, паспорти в них українські, але поміняти на двоголову курку раз плюнути. А може, вже і є? У нас війна українців проти московської орди, треба єднатися нації як ніколи. А тут в тилу якась шобла покидьків знищує ту єдність своїми жартами. Жарти – це добре, але не про мотузку в домі повішеного. До вашої уваги ще декілька гострих відгуків українських соціальних мереж на цю болючу тему. Сергій Марченко. Такою бачать друзі президента студія «Квартал 95» українку, яка переходить на українську мову після тривалої культурної окупації. Це вже знаменитий номер новорічного квартала Сіскадовська. Біженка від війни, яка втратила житло і вимушена жити в іншому місті, висміюється за те, що посміла перейти в спілкуванні з общепонятного на рідну українську мову. Я розумію, чому помилки людей, що переходять на українську, висміює російська пропаганда. Там все дуже просто. Висміювання застосовується, щоб зросійщені українці навіть не думали повертати собі рідну мову. Російська пропаганда намагається максимально перешкодити поверненню української мови в Україну. Саме тому всі, хто намагаються говорити українською, російською пропагандою висміюються і виставляються тупими рагулями. Але я не розумію, чому повернення до рідної мови висміюють друзі президента України. Яку задачу вони вирішують, коли висміюють повернення до української разом із російськими пропагандистами? Як допомагають своїй воюючій країні, коли атакують українську мову? Як носій української, я майже безпомилково впізнаю російськомовних, які перейшли на українську. Хтось із них робить більше помилок, хтось говорить практично як носій мови, і кожному я безмежно вдячний, що в такий час вони точно визначили, хто вони є – українці, що не цураються своєї культури. І жодні помилки не мають значення, бо головне тут бути не філологом, а українцем. Біла левиця. Якби українське суспільство категорично не сприйняло би в свій час порноакторку, сеньора Голодомора і ебонітової палички, то і Сіськадовськ не народився би. А так, вибачте, ржали тоді, ржуть так само і зараз. І кінця, і краю немає цьому тошнотворному регіту. Бал сатани в розгарі. Твітерянин Курт Вудс. Ви собі уявляєте, що в 2018-го на Новий рік 8 годин підряд йшло шоу «Рошен», яке було оплачено бюджетними коштами, а 8 годин блядського цирку 95-го кварталу під час похоронів жертв обстрілів нікого навіть і не здивувало. Це незворотня моральна деградація суспільства. Ну що ж, панове, на цьому сьогодні все. Не втрачаємо пильності не на крок. Попри все, тримаємо стрій, а порох сухим. До нових, сподіваюсь, цікавих зустрічей в ефірі. Бережіть себе та Україну.